Павло Глазовий «Чоловіча доля» читає Сергій Соколенко.
Доле наша чоловіча, яка ти сувора. Про це думав я у цирку на виставі вчора. Як поставили залізну клітку серед цирку, а в ту клітку лев і жінка скоче крізь дірку. Того лева буйна грива, голова як будка, а у жінки батожище, довге, наче вудка. Посадила жінка лева на якусь качелю, і поліз він, бідолаха, аж під саму стелю. Лев боїться, леву страшно, йти не хоче вище, а вона йому в пику тиче батожище. То, то ж подумай, цар звірячий, грізний цар пустині, бугая убити може, вдаривши по спині. Гострі зуби, ікла грізні, товстелезні лапи, а його тут осідлали, він боїться баби. Тут у мене остаточно укріпилась віра, що женщина може бути страшніша за звіра. Якщо жінка навіть лева може підкорити, то що ж тоді про нас, бідних мужчин, говорити?
Гумористична сценка «Сусідоньки» виконують Марина Лук'яненко та Тетяна Тітаренко.
Курі продаються курі, недорого, хороші курі, шикарні.
Здрастуйте, кумасю! Чи ви дуженькі, здоровенькі?
А ви що, Параско, так і хотіли, щоб я була слаба і не дуже. Отакого своїй сусідці бажаєте. Та скажи вам доброго дня, коли він добрим буває.
Та певно, що не скажете. Заціпить.
Та певно, що не скажете, отого, знаєш, заціпить, що не може. Хотіла б я побачити того, хто двісті літ то говорить може. Чула, що ті коті, ото, знаєш, такі да, попугаї.
Ой, то я по-вашому попугай.
А то розоділися в усі кольори. Чисто вам не сорок дев'ять, а сімнадцять. Видать, до цього часу в голові самі гульки. Ще й намисто нап'ялила. Як то в нас кажуть, ні к селу, ні к городу.
В мене гульки в голові. Та я ж на ярмарок ішла до людей, а не до свиней. Оце якби вас не зустріла, хух, то не було б із ким і посваритись.
А ну дома, ну одна ото така тоска, ну оце прямо така зелена, як у вас оце на голові хустка. І оце, оце одні плітки. Ну як у вас ото той, ну язик ото не болить усе сплітати докупи.
Мій язик, то це я жаба, я пліткарка.
Хе, а хто мене попугаєм назвав? Сама, як та курка.
Я? Що це ви взяли?
А хто? Може, півень? От хотіла я сказати, спитати у вас, що у вашій корзині роблять мої кури?
На них що? Написано. Хто сказав, що вони твої? Ні, ну на мене оце таку капость покладеш, та при чесних людях. Оце ж тільки твоїх курей задрипаних я на ярмарок не носила.
Ніколи не понесеш, вони в тебе дома самі несуться.
Справді?
А ти що не знала? У собачій будці. Ну, хотіла я піти забрати яєчка. Так твій отой Тузик не пустив, от я йому дам.
Правильно й зробив. Не треба кого попало до себе в буду пускати. Там такі, як ти, не чекають. Він у мене чистоплотний.
То це твоя псюра чистіша за мене.
А хто тебе зна? До речі, у мого Тузіка на твої яйця давним-давно алергія. Він у мене ще, кстати, голосно гавкає. Ну, оце прям як ти. О.
Хух, та чого йому голосно не гавкати? Я кожен день по десятку яєчок через горло пропускати. Оце б тобі їх оце не жалко, дала б мені.
Та чи ти їх считаєш? Ще раз тобі повторюю, у мого Тузіка на твої яйця алергія. Ну.
Зате в тебе її немає, як так голосно верещиш. Ну прям як те не порося недорізане.
Яке таке порося, та ще й недорізане?
А ти не помниш, як торік мого підсвинка повісила?
Підожди, коли це було?
Ой, люди добрі, ви собі представити не можете, що ця клята пара Палашка зробила мені. Одного дня мій підсвинок по собственній неопитності вліз її бур'яни на городі, та ще й заблудився. Ну, мене прям як зараз. З ярмарку верталася, дома не було. Приходжу я туди, дивлюся, а мій підсвинок прив'язаний на тину за задні ноги. Ну що ж це Божа твар зробила цій клятій Палашці? Я туди, а сусідка вже там тут як тут. І як відкриє рота, як покаже залізні зуби. Ой, Богу, і з бур'янів і стало шкода. Фу.
Ах ти, падлюка, та твій негідний підсвинок заліз до мене в город. Моркву носом виорав, картоплю вим'яв, кабачки потрощив, в буряках вивалявся, а в огірках, а в огірках купу наваляв.
Шо? А, ну, якщо купу наваляв, то нема чого на безглядний твар забижаться. Якщо ви хочете знати, то та купа якісне удобрення. Такого ніде не знайдете. І ти мені должна огірки, відро. Ну, звісно, можна й два. Як вони такі добрі.
Люди добрі, та з мене ця клята Параска останню сорочку здере, та твій хряк всю мою цибулю поїв.
Люди, де це було бачено, щоб хряки цибулю їли?
Бачено, у мене в городі.
Носом не отак бачено, ти сама як та цибулина оце.
А зате тебе ніс як боробуля.
А, а, а в тебе на писку бородавка.
А ти косоока.
Може, я й косоока, зато ти кривобока.
Ой, люди! Ух, серце, ой, давлення скакає. Коля! Коля, ти де лазиш? Коля, таблетки неси! Оце ж з тобою тільки вставать балачку, до смерті доведеш людину.
Юля, не підходь до мене, все, пока!
Та йди, йди.
Та йди ти! Не підходь!
Наша доля українська не складається без пісні, душу пестить і лікує, щиру радість нам дарує. Слова Дмитра Павличка, музика Олександра Білаша, Явір і Яворина. Виконують Микола Новик та Петро Лобунець.
Я стужився, мила, за тобою, з туги обернувся мимовіль. В явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворовці, і згорає від сльози роса.
Сніг летить колючий, ніби трина, йде зима й не скидали груде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби.
Наша пісня сміх і зброя, то розкинеться журбою, то радіє, то сміється, та живе і не здається. Українська народна жартівлива пісня «Що то люди за біда?».
Що ж то люди за біда, що то за нещастя, як побачу свого кума, бере мене трясця. Ой, що за біда, маю кума сусіда, щогодини його бачу, так радію, ледь не плачу. Ой, що за біда, маю кума сусіда, щогодини його бачу, так радію, ледь не плачу.
Є маленький перелаз в мене біля хати, там я буду своїм кумом зорі зустрічати.
Ой, горка, гей, на горі Настя, як побачу кума я, бере мене трясця. Ой, горка, гей, на горі Настя, як побачу кума я, бере мене трясця.
Що то люди за біда, коли кум жалкує, душа вголос промовляє, чоловік не чує.
Ой, спи, чоловіче, бо вже кум мене кличе на вулицю погулять, зірочки Ой, спи, чоловіче, бо вже кум мене кличе на вулицю погулять, зірочки порахувати.
Що ж то, люди, за біда, що то за причина? Як побачу кума я, болить мені спина.
Найшла причина, та до чого тут спина, то не спина, не навроки, то вас кумцю замороки. Найшла причина, та до чого тут спина, то не спина, не навроки, то вас кумцю замороки.
Що то, люди, за біда, що кому казати? Вночі стала чоловіка кумом називати.
Ой, го, присипала красними слізями, пригортала, милувала темними ночами. Ой, го, присипала красними слізями, пригортала, милувала темними ночами.
Що ж то, люди, за біда, ой, що ж то за горе, вже поїду, мабуть, я із кумом на море.
Ой, го, добрі люди, а гріха тому не буде, чоловіка хто шанує, ще й з кумами жартує. Ой, го, добрі люди, а гріха тому не буде, чоловіка хто шанує, ще й з кумами жартує. Ой, го, добрі люди, а гріха тому не буде, чоловіка хто шанує, ще й з кумами жартує.
У житті буває всяке, пересміхи й переляки, але нас рятує, звісно, невмируща рідна пісня, українська народна пісня «Через сад виноград».
Через сад виноград, через сад виноград, через сад виноград, по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Через сад виноград, по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Писар пише та малює, писар пише та малює, писар пише та малює, обернеться, поцілує, писар пише та малює, обернеться, поцілує. Ти не піп, ти не я, ти не піп, ти не я, ти не піп, ти не я, не цілуй мене так, не піп, ти не я, не цілуй мене так, нехай мене поцілує, нехай мене поцілує, нехай мене поцілує запорозький козак,
Пісні смуток, пісні жарт, тож любити пісню варт. Там, де пісню ми заводим, лихо місця не знаходить. Українська народна пісня «Ой, заграйте, музики».
Ой, заграйте, музики, в мене нові черевики, починайте скорі грать, бо хочеться
Ой, гопака, полюбила козака, на городі грушка, а я ще петрушка, на городі грушка, а я ще петрушка.
Ой, я маю черевики, все собі справляю, я нікого не боюся, сама заробляю.
Ой, гопака, полюбила козака, на городі грушка, а я ще петрушка, на городі грушка, а я ще петрушка.
Ой, заграйте, музики, піддайте охоти, як поб'ються черевики, надіну чоботи.
Ой, гопака, полюбила козака, на городі грушка, а я ще петрушка, на городі грушка, а я ще петрушка.
Ой, гоп, чобітки, піддайте охоти, погуляєм досхочу, підем до роботи.
Ой, гопака, полюбила козака, на городі грушка, а я ще петрушка. Ой, гопака, полюбила козака, на городі грушка, а я ще петрушка. Ой, гопака, полюбила козака, на городі грушка, а я ще петрушка.
А тепер натхненно і чисто грає музика троїста, віночок українських народних мелодій у виконанні дитячих троїстих музик.
На цьому наш звітний концерт закінчено. Щиро дякуємо вам за увагу і за підтримку. До нових зустрічей!